Але йому це вдалося. Ганді знав, що йому потрібно привернути до Індії увагу всього світу, щоб всі люди побачили зі всього світу, що панує несправедливість. Він сказав своїм послідовникам, що боротьба за звільнення, да, вона вимагатиме так багато жертв, зусилля, але вони мають привернути. Його не раз били, кидали до тюрми. Для чого це робив? Щоб привернути увагу до Індії, щоб привернути увагу. Що він робив? Він служив і жертвував. Він служив і жертвував заради свободи своєї країни до тих пір, поки світ не звернув увагу на цю ситуацію. І в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році він не тільки змусив Британську імперію дати Індії незалежність, але його там зустрічали в Лондоні як героя. Він досягнув це без зброї, без якоїсь влади, насильства. Він допоміг, він це домігся заради одного впливу, про те, що ми вам говоримо, і здобув свій авторитет. І дивіться, що цікаво. Сьогодні ті люди, які можуть дивитися і вам ставити перепони, як це було із, е, в Індії і до Ганді, це ті люди, які в результаті, як ви пройдете цю дорогу, це ті люди, які можуть вас вивести за руку і показати, представити. Оце людина, яка зробила те чи інше. Отак буває в житті. Ще один персонаж е, з історії вже сучасної нашої історії – це Мартін Лютер Кінг. Це був американський баптистський проповідник. В двадцять п'ять років він почав боротьбу за громад-, за громадські права темношкірих людей. Тобто на той час в С Ш А чорношкірі вони повинні були, як їхали в автобусі, сідати там на задніх сидіннях, вони обслуговувалися в окремих лікарнях, вони переносили великі, ну, приниження. І доктор Кінг, він усвідомлював, що в нього влади немає. Але те, що в нього було, це те, що він вірив, що його старання зможе привернути увагу країни до несправедливості. І скільки б не потрібно цього часу, він знав, що я буду це використовувати, щоб... Тому що люди, які мали інший колір шкіри, вони терпіли, терпіли над собою несправедливість. І приходить тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, де був прийнятий самий радикальний закон про цивільні права, який діє до цього часу. Тобто проходить час, і той, кого зневажали, йому дають, доктор Кінг стає наймолодшим лауреатом Нобелівської премії миру. Буває, ми щось кудись рухаємося, буває, щось ідемо десь, щось, ну, використовуємо, десь служимо. І нам іноді здається, ну неможливо там пробити цю стіну. Друзі, пройде час, терпіння. І на прикладі їхньому подивіться, що відбувалося. Відбувалося те, що вони досягнули результату. Чим? Не владою, а авторитетом, своїм впливом. І ми сьогодні з вами говоримо, на чому будують, будується мудре керівництво або лідерство. Це авторитет. Авторитет. Ваш авторитет, який ви будуєте своє життя.